Всьому світу, що це можливо. Він каже, що я побачив.
Що Україна получить всі території назад.
Тому що це... Він це говорить так, наче це вже наші території. Так, звичайно, вони мають бути нашими. Якщо щось піде не так, це вже буде не по задумці їхній.
Угу.
Тобто ці території рано чи пізно вони все одно мають стати нашими. Але вони мають, тому що люди хочуть їх повернути.
Угу. А що люди можуть робити, щоб розвивати себе духовно?
Перестати бути жадними. Люди дуже заздрісні і дуже, дуже жадні. Він сказав, що я така.
А як знімати свою жадність, заздрість?
Боротися з цим. Боротися з цим потрібно. Люди прийшли на землю не для того, щоб їм все давалось легко. Вони повинні вчитися. І це є те, чому вони мають вчитися. Люди, які... У мене просто розуміння одне, не знаю, як це сказати. Люди, у яких зараз багато грошей, яким все дуже легко далося, вони не розвинуті. Вони нічому так.